Сергій Іванчук, шахрай, аферист, мошенник, злодій, от верни деньги. Бачите, пишуть. Я так розумію, це за навчання, типа у мене людина на навчанні. Неможливо бути у мене на навчанні, щоб типа ви не знали, де написати куратору, чи техпідтримку, чи відділ. Я дофіга грошей, зарплат кожен місяць плачу для того, щоб люба людина мала техпідтримку, куратора. Дивіться, у мене всюди, в кожному профілі є ссылка, на неї переходиш, клікаєш. Там, по-перше, є ефіри, де я показую декілька разів на місяць, як ми платимо 150, 150 к зарплат на місяць, як ми даруємо там айфони, макбуки. Це все можна подивитися. До речі, це безкоштовно, хочете, йдіть гляньте. Там є контакти техпідтримки, кураторів, відділу по зв'язку з студентами, з клієнтами зовнішніми, внутрішніми. Це поняли? Якщо у вас щось сталося, і ви оце мені пишете в коментарі, а не в техпідтримку, ну ви не навчанні просто. Всі, хто у мене на навчанні, всі прекрасно знають, з ким зв'язуватися, з ким спілкуватися і так далі. Звернення до всіх тих, хто тут у мене на навчанні був, чи там хоче на навчання. Хто у мене ж був на навчанні раніше, я ж вам доступ продовжив на рік всім безкоштовно. От в шапці профіля його можна забрати. І я вам докинув ще навчань, там як блогерам стати, там консультації з юристом, і адвокатська допомога українців за кордоном і в Україні, там як жити, користуватися без банків. І це вам це все безкоштовно. Типу, для нових людей, кому цікаво, як от отримувати європейського рівню за ЗП, знаходячись от просто онлайн, розповсюджуючи українські відео, ще ссылка в шапці профіля. І причому нічого платити не треба. Ви зайдете, я там вже спілкуюсь з студентами, які у нас отримують зарплату, вони розказують, як заробили. Зазвичай.